Апострофі. Сьогодні вночі прокинувся старий бункерний дід і почав робити заяви. Заяви, звичайно, як завжди, не були у його стилі: брехня, маніпуляції, шантаж, але з'явилося і щось новеньке. З'явилося відверте підлабузництво до Дональда Трампа. Чим це все може обернутися для нас, для світу і для самих Сполучених Штатів, і для самої терористичної федерації, будемо говорити і обговорювати з нашим гостем Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегій. Пане Ігоре, вітаю, слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Ну, перше, хочу звернути увагу, що дідо вийшло і почало говорити це все вночі, тобто розуміючи, що коли Європа засинає, Дональд Трамп прокидається, і тобто всі ці слова адресувалися йому. Ми розуміємо, що швидше за все це була реакція на слова Дональда Трампа, коли він сказав: мені не потрібно посередника у війні між Ізраїлем та Іраном, мені потрібно Владімір, щоб ти розібрався і став посередником ось у війні між Росією та Україною. Звичайно, заяви Путіна були цинічні. Він виступає проти торгівельних війн та десь закриваючи очі на війни, які він сам веде, але не торгівельні. Він говорить про те, що він не збирається нібито воювати з НАТО, ну і, звичайно, виправдовує один із останніх ударів по Києву. І він говорить, що ось у цій багатоповерхівці був цілий військовий об'єкт, військовий завод. І ось у мене тоді виникає питання, пане Ігоре, він або справді на щось розраховує і не розраховує, що хтось повірить у цю маячню про військовий об'єкт в 16-поверхівці, або він щось знає, як правильно надавити, як правильно зманіпулювати, щоб йому таки повірили.
Я не думаю, що тут виключно меседжі безпосередньо для Трампа. Просто треба підкріпити власну ідеологічну рамку, бо дійсно останнім часом ми бачимо все більш криваві вияви безпосередньо з боку кремлівського режиму. І якраз оця багатоповерхівка безпосередньо в Солом'янському районі, вона ж облетіла реально весь світ, ця фотографія. І те, що 62 представники іноземних держав були безпосередньо на місці ураження, я не кажу про конкретно журналістів, а мова йде саме про дипломатів, то це дійсно злам часткової такої навіть інформаційної ізоляції, в якій ми останнім часом опинилися, коли відбуваються масовані атаки, але через то там ситуацію в секторі Гази, то через Іран, ну тему України десь в бік відставили. І це, звичайно, це зараз, ну, був такий собі перебір з боку Путіна. Зрозуміло, що Путін не рахується зараз з жертвами, і у нього навпаки ціль кошмарити банально українців, щоб зламати їхню єдність. Але от якщо ми повертаємось безпосередньо до Трампа, так звучали реляції від Путіна там по типу, ну, Трамп же ж бізнесмен, тому він все рахує. І, ну, з таким натяком, що так Росія ж нібито перемагає, Україна програє, і тому Трамп, зрозуміло, що не буде цю там погану справу далі там влазити. Ну, тобто це ж насправді націлено на що? На те, що вказати, що Україна має приймати нібито ультиматум, знову ж таки, стамбульські ці домовленості винирнули. Нічого, я от тут з вами трошки посперечаюся, нічого нового, принципово нового Путін не сказав. Єдине, що я підкреслю, а все ж таки він і продемонстрував те, що він не готовий адаптуватися до вимог з боку Вашингтона. Тобто Кремль тягне свою лінію, а це означає, що він не чує Вашингтон, він і далі буде блокувати реальний мирний процес. І на цьому, я думаю, теж нам треба ґрунтувати нашу подальшу комунікацію з вами.
Пане Ігоре, тоді дозвольте уточнити. Дивіться, окей, Кремль не чує Вашингтон, чи робить вигляд, що він почув, але показує йому дороговказ, та, намагається бути ось цим сильним, який веде за собою Трампа. Тому що, з одного боку, тут справді відчувається, що Путін десь перелякався і після заяви Трампа, а це, погодьтеся, одна, ну не одна із перших, це сама перша така заява, коли Трамп десь легенько, м'якенько, любя, я б сказала, вказав Путіну на його місце, десь Путін перелякався, але тим не менше він хоче виступити зараз тут сильним і закинути м'яч на бік України. Ось тут що більше Путіном керує? Все ж таки страх, чи він впевнений у своїй силі? Знову ж таки, говорячи про умови, він каже, окей, я готовий зустрітися з Зеленським. Десь наприкінці колись може бути, але ж він нелегітимний. І тут м'яч виходить і в бік України летить, і м'яч в бік Сполучених Штатів, мовляв, тисніть на них, нехай будуть вибори.
Ну, так, але це знову ж таки це стабільна позиція Кремля. І єдине, що могло дійсно налякати Путіна, це не просто там безпосередньо заява Трампа, а заява Трампа в комбінації з іранським кейсом, де ми бачимо, що Штати одною ногою вже готові доєднатися до операції, в тому числі застосуванням цих глибинних бомб, там 13 тонн, 13,6 тонн, які нібито мають уразити якраз іранський ядерний об'єкт на глибині там 70 метрів у скелі. Тому в нинішній ситуації Путін просто розмірковує, особливо після операції «Павутина» Служби безпеки України, а які ще можуть бути неочікувані, саме неочікувані кроки. Тому, звичайно, тут треба і задобрити безпосередньо Трампа, ну і показати, я тут погоджуюся дійсно, що це нібито Україна винна. Але я зверну вашу увагу, що дійсно продовжується применшення і президента Зеленського, не лише в темі там легітимності, нелегітимності, ні. Путін же ж каже, він готовий спілкуватись з ким завгодно, оце з ким завгодно, в тому числі і з Зеленським. Це якраз іде применшення взагалі української влади, інституту президента, і це показує, що Путін не бачить в Україні суб'єктності. Ось в цьому проблема. А з ким тоді домовлятися українській стороні, якщо агресор не змінив своїх базових принципів? Ми ж то розуміємо, що війна то йде загарбницького характеру, що всі ці теми по НАТО, по демілітаризації, денацифікації – це повний абсурд. І, до речі, що стосується ураження там нібито об'єкта ОПК, а по суті знищення і завалу цілого під'їзду на Солом'янці, то вже ж колись раніше російські воєнкори казали, так вбили ж людей мобілізаційного віку. Так чудово, це значить менше буде людського ресурсу для українських терористів. Тому в нинішній ситуації я абсолютно переконаний, що Путін фактично пояснює, чому не буде ефективними перемовини там після 22 числа, якщо вони відбудуться в Стамбулі. І дійсно, що все, що стосується зустрічі на найвищому рівні, відтягнеться десь на самий кінець. Причому мова йде не лише про Зеленського. Я зверну увагу, що і зустріч із Трампом фактично зараз переноситься. Бо що каже Путін? Так, він готовий зустрічатися, але зустріч має бути підготовлена. Оце абсолютно традиційна теза, яка свідчить про те, що зараз Путін уже сам не хоче зустрічатися з Трампом. Очевидно, телефонні розмови для нього є більш ефективними, ніж безпосередньо тет-а-тет.
Добре, це означає страх Путіна чи неготовність говорити, знаєте, кадебісти дуже довго готуються до зустрічі, щоб потім маніпулювати.
Ну, тут же ж нюанс в тому, що для Путіна приватна зустріч на найвищому рівні, дійсно, це вже має бути фінал підготовленої роботи на технічному рівні. Українська дипломатія, наприклад, та й не лише українська, і там і західна дипломатія робить навпаки ставку на зустріч на високому рівні, тому що на ній можна дійсно не лише здійснювати заплановані раніше там заходи, дії, але й десь змінити ситуацію, десь переконати, десь змінити баланс цієї зустрічі. От цього Путін боїться, тому що він прекрасно усвідомлює, станом на нинішній момент Трамп не є ну, таким захисником України. Трамп все рівно він виступає медіатором. І попри свої погрози, що він вийде з процесу, <clears throat> він з цього процесу не виходить. Так, він просто переключився безпосередньо на Іран, на Ізраїль, але що стосується перемовного треку, так, ще якісь моменти відбуваються по безпосередньо Росії і Україні. Єдине, що намагається ще добитися Путін, щоб не було жодних рішень по військовій підтримці, по військових пакетах з боку Сполучених Штатів, які Україна готова купити, по пролонгації, ну, наприклад, програми USAI або Путін хоче, щоб зменшено було фінансування цієї програми. Ну і багато, багато пунктів, де якраз оця гума, яку ми бачимо, яку тягнуть і тягнуть і тягнуть, вона і призводить до того, що Україна позбавляється повного потенціалу нашого стратегічного партнера.
Окей, якщо ось я зараз просто хочу проговорити про G7, чим він закінчився. Він закінчився глибоким занепокоєнням та підтримкою Канади і без спільного комюніке, а лише Канада там вийшла, сказала, ми продовжуємо підтримувати Україну, і там багато хто казав, що Трамп виїхав, тому що нібито його навіть попередили. Ну, була така конспірологічна теорія, що попередили про удар, хтось сказав про те, що йому було незручно, хтось сказав про те, що справді йому треба було вирішувати питання з Іраном, збирати, бомбити, не бомбити Іран, але тим не менше. Зараз хочу поговорити саме про європейських партнерів, про представників країн НАТО. Путін вчора у своєму цьому спілкуванні, та він же ж сказав про те, що ну я ж не збираюся нападати на НАТО. Ну ні, все окей, ну от якщо утріруємо, да, як кажуть російською, я хочу лише там прибрати все те, що заважає в Україні, причому, що не ми починали війну, знову ж таки, він про це каже, і країнам НАТО нічого не загрожує. Тим часом розгортаються військові містечка, так, біля кордонів з Фінляндією. На це все дивиться Європа і виражає глибоке занепокоєння Україні. Як ви вважаєте, ось сьогоднішня, принаймні, брехня, вона може викликати, ну, хоч якусь реакцію? Можуть вийти країни Європи і сказати, ні, там не було ніякого заводу, ні, ти готуєшся до війни з НАТО. Ну, якось європейські наші партнери можуть почати діяти більш різкіше відносно Росії? Що їх ще стримує? Знову ж таки, Сполучені Штати?
<clears throat> Ну, ми знову ж таки розуміємо, що європейські партнери, вони ж намагаються координуватись в рамках того ж Північно-Атлантичного альянсу. Ну і так, Штати, і знову ж таки не роздратувати Трампа в нинішній ситуації. Особливо, от я сьогодні прочитав порядок денний саміту, дводенного саміту НАТО в Гаазі. Я просто був здивований, наскільки його скоротили, що він навіть триватиме менше, ніж добу, і дуже вихолостили насправді. Це ключовий захід в межах Північно-Атлантичного альянсу, де мали б дійсно обговорити, ну, зокрема, і російську загрозу, але все зводиться здебільшого до формальностей, і це проблема навіть не там в ракурсі там подальшої там співпраці країн-членів альянсу там з Україною, підтримки нашої держави. Ні, тут питання дійсно, що немає відповіді, немає реальної відповіді на потенційну загрозу безпосередньо, що стосується кремлівського режиму. Дійсно, ці військові містечка, що щодо Фінляндії, біля кордонів безпосередньо. Далі ми бачили вже неодноразові інциденти протягом останніх місяців, що стосується Естонії в Балтійському морі. Нікуди не дівається загроза по Сувальському коридору. Відповідно, це Польща, Литва. І все не зупиняється, не зменшується, немає ні